Отже, сьогодні ми почули від держсекретаря США Ентоні Блінкена, напевне, те, що ми хотіли почути. Вже розпочалася передача Україні винищувачів F-16. Він про це сказав на саміті НАТО у Вашингтоні, що союзники виконали всю роботу, щоб надати більше систем ППО. Я не можу визначати, наскільки нам їх вистачить. Але знову ж таки, вчора ж і Володимир Зеленський сказав, що нам треба 128 винищувачів F-16, навіть не 50, які можуть нам надати там найближчим часом.
А дають 20.
Знову ж таки, важко тут прогнозувати, це повинні говорити про це військові, але навіть така кількість, яка буде передана, що вона може змінити?
Давайте почнемо з того, що насправді сьогодні була оприлюднена заява, сумісна заява Данії, Нідерландів і Сполучених Штатів щодо вже передачі літаків F-16, тобто найближчим часом. Щодо кількості літаків, щодо підготовки нас приймати ці літаки. Знов таки, давайте зрозуміємо одну ключову проблематику, на якій зіграють більшість депутатів і більшість людей. Це стосовно створення певних фортифікаційних споруд, які були берегли наші літаки. Тут треба зрозуміти, прикладом привести, наприклад, операцію «Ірак Фрідом» на початку 2000-х, коли я відвідував Багдад, авіаційну базу, то там, так би мовити, не було ніяких підземних аеродромів, не було ніяких там ангарів складних для того, щоб американці прятали ці літаки. Це війна, і вона, захист формується за рахунок роботи як засобів протиповітряної оборони і вчасного перебазування цих літаків. Тобто слід не забувати, що ці літаки також підіймаються в повітря, починають захищати той самий повітряний простір. Щодо кількості, знов таки, давайте почнемо з того, що насправді, якщо ми кажемо про кількість літаків, які потрібна Україні для захисту і для роботи по лінії фронту по прикордонні, то достатньо було б 4 ескадрилів в натівському стандарті, це від 18 до 24 літаків. Знов таки, повертаючись до питання дозволу використання західних зразків озброєння по території Російської Федерації, тоді тут насправді ми можемо казати вже про 5-6 ескадриль. І тут, в принципі, я так розумію, що президент зазначив ту кількість літаків з урахуванням того, що деякі країни дозволили нам використовувати літаки для ударів по території Російської Федерації, деякі країни дозволили нам навіть прольот на цих літаках над територією Російської Федерації. Тому, безумовно, треба вимагати більше від наших західних партнерів, тому що наші західні партнери, в принципі, вони не бояться Путіна, але вони досі не розуміють, що таке переможена Росія, для них це складно. Давайте згадаємо, як американські конгресмени приїжджали до України в 91-му році для того, щоб пояснити, що не треба виходити з Радянського Союзу. Тому що була велика кількість суб'єктів з ядерною зброєю, тому було їм складно зрозуміти. Саме зараз така сама ситуація, і тому, можливо, таке дозована подача зброї для того, щоб Росія одночасно швидко не згорнулася, як то кажуть.
Але, тим не менш, це робота нашої дипломатії стосовно цього і стосовно отримання більшого озброєння, і стосовно створення певних інструментів для захисту повітряного простору за рахунок навіть, наприклад, винищувачів Польщі.
Ну і ще раз так, щоб конкретизувати, от інфраструктура, пілоти, інженерний склад, наскільки готові зараз до прийому західних винищувачів?
На мою думку, на першу партію тих літаків, які ми отримаємо найближчим часом, у нас готовий і інженерний склад, і пілоти, і потрібна інфраструктура на аеродромах.
Ну і стосовно нещодавньої ракетної атаки на столицю і на інші міста України, от це ціленаправлений, цілеспрямований удар. Яка його мета в першу чергу була? Адже військових об'єктів не уражено.
Почнемо з того, що Путін полюбляє вбивати дітей. Згадаємо Беслан, згадаємо Маріуполь. Давайте згадаємо, скільки Росія зруйнувала лікарень на території України, скільки лікарень зруйнувала на території Сирії. Там окрема операція по Сирії є, коли росіяни активно били саме по лікарні. Тому, в принципі, це більше, здебільшого, психологічний тиск на Україну. Але в питаннях протидії таких масованих обстрілів, насправді тут ми звикли, що на 22-му році, 23-му році масований ракетний обстріл здійснювався там близько 100 ракет. Але ці ракети були крилаті, і не було таких комбінованих атак, як здійснив ворог в цей понеділок. Тому що насправді з одним тим самим вектором на низьких висотах різні типи ракет, аеробалістика, балістика, крилата ракети. І це ускладнило роботу нашої протиповітряної оборони. Ми постійно чуємо і кажемо про збільшення кількості ракет для протиповітряної оборони, але чомусь ми мало кажемо про те, що засобів радіолокації, які забезпечують виявлення і знищення або підсвітку цілі, ми про це не кажемо. Але це насправді теж проблема, її треба отримувати, тому що ми чули поодинокі передачі, там, наприклад, систем радіолокації Groundmaster 200 Франції, інших систем. Але ми кажемо про те, що треба передавати комплекс систем, які дозволять нам протидіяти саме балістичним і аеробалістичним загрозам. Безумовно, Петріот справляється, але це система протиповітряної оборони глобального циклу, тобто і проти літаків, і проти ракет. Треба казати про системи ТХАТ, які протиракетні системи, які дозволять нам збивати аеробалістичні цілі, не приводячи до, наприклад, наслідків у вигляді падіння осколків і руйнації за рахунок цього.
Знову ж таки, оця ракетна атака, наскільки вона, скажімо, стала визначальною ось і в сьогоднішньому рішенні про передачі Україні більше систем протиповітряної оборони, більше патріотів, а також безліч інших систем. Як вона вплинула на рішення наших союзників?
Проблематика в тому, що ця атака планувалася задовго до саміту. Зрозуміло, що вона передбачала вплинути якось на саміт. Але тим не менш треба зрозуміти, що і про передачу цієї посиленої системи протиповітряної оборони, отримання літаків F-16 було відомо ще до озвучення цього безпосередньо вже на саміті. Тобто ми кажемо про те, що з обох боків інформація і всі рішення були прийняті. Те, що ми воюємо з терористами, тому маємо такі наслідки.
Угу. Ну і знову ж таки, так, щоб розуміти, чи варто очікувати наступних ракетних атак, наскільки у росіян є спроможності для того, щоб відновлювати виробництво цих ракет. Ми бачимо, що вже є офіційні дані стосовно того, що в цих ракетах були використані західні зразки деталей.
Ну, Росія насправді весь свій час існування за рахунок західних деталей отримувала якісь можливості своєї зброї, тому що, знов таки, навіть російська авіація, тактична авіація почала краще продаватися після того, коли вони отримали певні контракти з Францією, і Франція почала покращувати дещо авіоніку їх літаків. Так, насправді, Росія може виробляти ракети, і зрозуміло, що після того, коли кількість цих ракет зменшилась, значно зменшилась на складах, вони почали знов працювати на накопичення. Ми бачимо, що за цей рік було зменшення масованих ракетних ударів, тобто по кількості, але тим не менше вони накопичували для того, щоб завдати більш значного удару. Безумовно, ці удари будуть продовжуватися, і Росія буде намагатися там з певним терміном виконувати такі масовані ракетні обстріли. Вона знову буде щоденно закидувати нас шахедами, але тут питання вже, мабуть, в розмові з нашими західними партнерами щодо протидії, що набагато легше, мабуть, дати дієві інструменти для ударів по території Російської Федерації, чим думати, як збільшити масштабування виробництва ракет для насамсів або для патріотів.
Пане Анатолію, дуже дякую за коментари, що ви долучились до нашого ефіру. Анатолій ХРАПЧИНСЬКИЙ, заступник генерального директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, експерт з авіації, був з нами на зв'язку.